Невіруючий чоловік, жінка. Я бачив це так часто, що мушу про це сказати. Є багато одружених чоловіків чи жінок, які люблять Господа. Вони хочуть прийти до Ісуса всім серцем і служити Йому. Але через те, що вони одружені <clears throat> і хочуть зберегти мир у своєму домі, вони йдуть на компроміс з Господом. Вони перебувають у нерівному ярмі. Коли один з подружжя невіруючий або християнин лише за назвою, ця людина, яка живе з тобою, може стати найбільшою перешкодою на шляху твоїх стосунків з Господом. І немає нічого гіршого, що може статися, коли скорбота приходить зсередини твоєї родини. Набагато гірше, коли це відбувається з мужем Божим. Дружина стає тим духом Єзавелі, який контролює його і не дозволяє йому бути тим, ким Бог визначив його бути для його слави. Чоловік ніколи не повинен будувати свою ідентичність на основі своєї дружиною, а тим більше муж Божий. Ми не можемо мати двох панів. Муж Божий повинен бути готовим витримати це випробування, коли воно прийде, і бути готовим до нього. Якщо він не зможе стояти на своєму і правильно розставити пріоритети заради Христа, то дружина його загубить. Незалежно від того, яку ціну доведеться заплатити, ціна втрати Христа вічна і набагато гірша. Заміжні жінки, які народилися згори, повинні бути дуже обережними, щоб не використовувати покірність чоловікові у лапках як виправдання невірності Христу. Невіруючий чоловік може вимкнути твоє світло і загасити духа у твоєму домі. Робота і відповідальність будь-якого одруженого християнина, чоловіка чи жінки, полягає в тому, щоб світло Христове сяяло в їхньому домі. Це особливо важливо, якщо є діти. Не дозволяй своєму чоловікові чи дружині стати твоїм падінням.